Доброго дня. Відносно нашої зустрічі під назвою ГІС-Юзер, клуб експертів ГІС. Ну, по-перше, ми давно не проводили в цьому форматі заходів. Зараз в нас є нагода. Ну, чому така назва? Є певні, певні, певні засоби тематичні з такою назвою ArcUser, GIS-User, CAD-User і так далі. Тобто англійською, як завжди, це коротко і ємно, тобто воно по багатьох питаннях не треба, не треба розповідати про все. Е, значить, е, тобто ми розмовляємо про що? По-перше, запрошуємо, по-друге, про що йде розмова? Про сучасний стан користувачів геоінформаційних систем в Україні, за кордоном і так далі. Це буде стосуватись і тих, хто давно працює по цих напрямках, досвід впровадження проєктів і так далі. І це буде відноситись до тих, хто тільки починає свій шлях. Ми, як завжди, допомагаємо молоді, у нас є там певне <laughs> в цьому напрямку досягнення і так далі. Ну і все з, з, з урахуванням того, що йде війна і багато питань вирішується вже в режимі сучасного стану і так далі. Відгукнулись на цю подію фахівці з навчальних закладів, науковці, практики по плануванню територій, в тому числі військові. Буде цікаво і традиційне звернення, будь ласка, напередодні матеріали, якщо ви хочете якісь свої представити, готуйте зарані, ми теж надамо всі, все необхідне. От, тому що часу у нас буде небагато, я думаю, що в режимі одної години ми програму свою виконаємо. Чекаємо всіх на тих, хто долучиться до нашого заходу.